Що, друзі, ранок, 12 число, субота. А в нас розпочинається із відвантаження. От зараз відвантажимо такий от Донфенг 404 G2. Дядя Коля учиться їздить. Не знає, куди педалі включаються. Це у нас сороковочка, чотирьохциліндрова із синхронізованою коробочкою передач. Отак от він масивно виглядає. Примусова навіска, дві пари гідровиходів. Оп, загрузився. І погнали. Друзі, кого цікавить техніка, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка безкоштовна, без предоплат. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Лайк, підписочка, а з вами, як завжди, шалений тракторист.